Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Інший Мазепа. Що ми знаємо про українського гетьмана? Як російська історіографія спотворювала його постать?
На имя Мазепы был наложен запрет.
Унікальний літопис канцеляриста війська Запорізького Самійла Величка, який розвінчує міфи про Мазепу. Чому з нього були вилучені сотні сторінок? Рідкісний портрет гетьмана і як же ж він насправді виглядав?
Войска Запорожського, воїн знаменитий.
Цей мотив, на слова літописця Григорія Граб'янки, один з давніх гімнів України, ще козацької, забутої. Музику написав Дмитро Туптало, який був духовником Івана Мазепи. Батурин – колись гетьманська столиця. У 1708 році фортеця була повністю знищена російськими військами, населення, навіть діти, вирізані за наказом Петра І. Усі будівлі наново відбудували лише в наші часи. Це так звана цитадель, де знаходилась резиденція гетьмана.
В ті часи це місце ще називали замком, і от саме з цього місця гетьман керував Україною. Тобто, по суті, це місце в наших термінах було урядовим кварталом.
Це гетьманська скарбниця, можна сказати, прадід Нацбанку, Мінфіну та державного казначейства в одному будиночку. А це канцелярія гетьмана. По аналогії зі скарбницею та Мінфіном, це офіс президента. В канцелярії Івана Мазепи секретарем служив Самійло Величко. Наприкінці 17 століття він почав писати літопис козацької історії від Богдана Хмельницького до Івана Мазепи, з яким працював пліч-опліч.
Интересный взгляд изнутри человека, которого лично его знал, который с ним очень тесно работал.
Але до сьогодні літопис ніколи не публікувався у повному обсязі. Російська історіографія вимарувала з нього сотні сторінок, глави про Мазепу повністю. Навіть з радянських часів і після розпаду СРСР Москві було вигідно підтримувати міфи про гетьмана-зрадника, якого було піддано церквою анафемі. Величко повністю розвінчує ці міфи.
Величко писал в эпоху, когда имя Мазепы был наложен запрет, когда нельзя было публиковать его изображение и вообще о нем писать в более или менее позитивном виде.
Один з таких міфів, який розповсюдила пропаганда Петра І після угоди гетьмана зі шведським королем Карлом XII. Буцімто Мазепа був поганим полководцем. Відверта брехня. Ось цей мур навколо Києво-Печерської лаври збудовано за його наказом, тоді ж і вежі, як частини оборонної споруди, адже військову справу, зокрема артилерію, Мазепа добре засвоїв під час навчання у Голландії. Церква всіх святих над економічною брамою. На ній навіть видно герб Мазепи. Щоправда, це реконструкція. Оригінальний герб був збитий у радянські часи.
Ще один розповсюджений міф: через Мазепу Україна втратила незалежність. Насправді гетьман був надзвичайно сильним дипломатом, і це визнавали у Петербурзі. Йому стало відомо про плани Петра позбавити Україну автономії, а козацькі війська перетворити на регулярні російські. Відтак зрада була не зрадою, а намаганням вибороти для держави європейський шлях. Інший міф, який закарбувався у пам'яті поколінь – церковна анафема Мазепі. По-перше, анафемі його піддала лише Московська церква, яка була тоді повністю залежною від царя. По-друге, цю анафему ще у ті часи не визнав Константинополь. 3 століття Мазепа був під забороною, його прогресивні погляди спотворювалися.
У нас, по суті, не було навіть в часи Мазепи кріпацтва. Це вже пізніші історики нав'язали думку, особливо радянські, російські, нав'язали думку, що Мазепа був кріпосник, але насправді український селянин, навіть самий бідний останній український селянин, він особисто вільний був.
Саме за Мазепи Україна отримала більшість атрибутів державності.
Зараз ми зайшли до зали для поруч Іван Мазепа, правління, його політичний спадкоємець.
Символічно воскові фігури Івана Мазепи та його політичного спадкоємця Пилипа Орлика.
І тут у нас представлено так умовно символічно,
Орлик простягає гетьману проект Конституції.
що зараз дослідники вважають, що значна частина цих положень, які були виголошені в цій Конституції Орликом, вони були проголошені іще самим Мазепою.
Легко руйнується ще один міф роспропаганди. Буцімто Мазепа полюбляв розкіш і дбав лише про власне збагачення. Саме він почав інвестувати кошти у книги, науку та мистецтво. Нові слова того періоду – академії, друкарні, колегіуми. Софія Київська. В сьогоднішньому її обліку майже все від Мазепи. Це відгалуження європейського бароку у поєднанні з традиціями будівництва ще княжих часів. Стиль, який потім назвуть козацьким бароко. Тут навіть дзвіниця вилита на кошти гетьмана, а великий дзвін так і названий Мазепа. Зіткнення Мазепи і Петра І – це, як і зараз, протиборство вільного українського духу і російських імперських амбіцій. Після поразки під Полтавою для України настали темні часи. Батурин був знищений, Мазепа, а з ним і Величко мусили втекти. Гетьман із залишками військ відступає до молдовських Бендер, де і помирає. Там досі побутують чутки про золоту карету і незліченні скарби Мазепи, але це теж міф. Де поховано легендарного гетьмана, досі достеменно невідомо. Згодом на якийсь час зникне і слід Величка, як і сліди літопису.
Самійло Величко в 1708 році перебуває в таборі Мазепи і шведського короля в Ромнах. Там він був захоплений в полон і 7 років він просидів у в'язниці.
Останні глави літопису написані іншою рукою. Історики припускають, що вже старий і напівсліпий Величко надиктовував тексти своєму помічникові. Утім, тривалий час були версії, начебто ніякого Величко не існувало.
Нині вдалося <clears throat> знайти лист Наприклад, Запорізького кошового, який адресований був Величку. І цей лист, власне, дає нам свідчення того, що дійсно такий автор існував.
Як же виглядав Мазепа? Його зображень того часу майже не збереглося. Петро наказав знищити всі зображення гетьмана, але унікальний і один із найдостовірніших портретів знайдений у літописі Величка.
Тобто це говорить про те, що цим портретам можна більш довіряти тепер, бо якщо раніше ми їх датували за літописом початком XVIII століття, то тепер можна припустити, що, можливо, вони були написані раніше, наприкінці XVII століття.
Невідомий майстер написав портрет гетьмана не карикатурний чи сатиричний, як зображала російська пропаганда, а образ правителя із орденом святого Андрія на грудях.
Це портрет однокольорний, тушшю, але доволі майстерно зроблений.
Величко помер у часи смути, коли теперішня українська територія була поділена. Він не був впевнений, що його твір колись прочитають, тим більше через понад 3 століття. Але рукописи, як відомо, не горять. Томи Величка знайшли у архівах Санкт-Петербурга. Російський історик Тетяна Таїрова-Яковлєва ініціювала його вивчення. Копії унікального документу вдалося викупити Гарвардському університету, і от нарешті вперше текст на 1800 сторінок опублікували в Україні у повному обсязі без купюр. Текст, що відновлює історичну правду про Україну та її гетьманів.
Отчизну хранити.
Михайло Колесніков, «Факти тижня».
Скарби Махна, куди вони зникли?
Коли Махно це зрозумів, то в нього стався чуть ли не сердечний приступ.
Скільки у нього було грошей і коштовностей?
1,5 мільйона золотих карбованців царської чеканки.
Де Махно заховав тонни золота та срібла?
На захід від Дуба смерті закопані скарби Нестора Івановича.
Ми перевірили усі версії і натрапили на слід. Махно оселився у передмісті Парижу, невеличкому містечку Венсен. Пошуки розпочинаємо з батьківщини Махна, містечка Гуляйполе. Батько жив у цій невеличкій кімнаті. На подвір'ї встановлений пам'ятник, у кімнатах збереглись старі фото. Свого часу чекісти перевернули кімнати до гори дригом, перекопали усе навколо, допитували сусідів, шукали скарби Махна, але так тут нічого і не знайшли. Штаб Нестора Махна був у цьому будинку. З тих часів споруда, принаймні зовні, майже не змінилася. Зараз тут Гуляйпільська районна рада, а про буремні часи нагадує ось ця табличка. Частину золота та срібла, за свідченнями очевидців, анархісти зберігали саме тут. Нас зустрічає міський голова Гуляйполя. Добрий день.
Добрий день.
Сергій Єрмак виріс тут і знає безліч історій про багатство Махна, які переповідають місцеві вже не одне покоління.
Він, відступаючи з оточення, почав розкидати золото і срібло. І ті, хто доганяли його, почали собирати золото і срібло, завдяки чому він спасся.
Спеціалісти кілька разів обстежили кожну стіну у будинку і слідів золота та срібла не знайшли. Є лише одна зачіпка, яка може нас привести до схованки.
Кілометрів 50 від Гуляйполя є такий Дібрівський ліс, де дуб, як будто би Нестора Махна є, і в цьому лісі десь заховано золото Махна.
Ми їдемо туди, 50 кілометрів здаються вічністю. Дороги тут, вірогідно, з часів Махна ніхто і не ремонтував. Яма на ямі. Ось тут починається Дібрівський ліс. Саме у цих місцях і ховалися махновці. Саме сюди вони привозили зброю і, найцікавіше, гроші та коштовності. Вузенькі стежки переплітаються, і орієнтуватись у густих хащах дуже складно. Знайти дуб, поблизу якого переховувались махновці, нам допомагає місцевий краєзнавець.
На захід від дуба смерті на відстані 200 метрів на невизначеній глибині знаходяться закопані скарби Нестора Івановича.
Від дуба залишився лише пеньок, показує Сергій Пономаренко. Але для нас це не головне. За допомогою металошукача обстежуємо територію навколо. Що ж тут може бути?
Тут може бути золото і прикраси, може ще оце таке, може посуд якийсь, ну, у вигляді золота.
Закопували ящики із золотом лише довірені люди Махна. Він особисто вказував місця, де треба зробити схованку, і ніяких спеціальних поміток на картах не ставив. Стежка, яку ми обстежуємо, закінчується крутим схилом, а далі водойма.
Ми знаходимося на березі річки Вовчої.
І тут Сергій Пономаренко зізнається, що у середині минулого століття місцеві відкопали на березі кілька схронів і тримали це у таємниці.
Знаходили в більшості монети царської Росії незначного номіналу, знаходили збрую кінську і знаходили гільзи від патронів.
Але золота так ніхто і не знайшов. Наші пошуки теж не дають результату, і нам доводиться повертатись назад у Гуляйполе і починати все спочатку. Зараз тут краєзнавчий музей, а за часів Махна у цьому будинку був банк, де заможні люди зберігали гроші, золото та срібло. Саме тут призначає зустріч історик Юрій Міщенко. Разом з ним ми спускаємось у підвал. Залізні грати залишились ще з тих часів.
Тут держали свої капітали гуляйпольські куркулі і графи.
Зараз це музейні зали, а 100 років тому тут усе було заповнене коштовностями. Мільйони готівкою лежали прямо під носом у Махна.
Чи грабував коли-небудь Махно цей банк? Офіційно заявляю, що ніколи. По дуже простій причині: не було такої потреби.
Батька боялися настільки, що місцеві багатії віддавали йому будь-яку суму за першої вимоги.
Якщо Махнові було треба гроші, приходив маленький хлопчик із сумочкою і записочкою: "По буржуї прокляті дайте 6 мільйонів на революцію". Буржуї прокляті брали цю бумажечку, підшивали до діла, видавали гроші і ніколи їх не требували назад.
А ось після штурму великих міст махновці вривались до багатіїв у будинки, забирали каблучки, ланцюжки та сережки, грабували банки, ломбарди та ювелірні магазини. Суми виходили колосальні.
Махновці взяли з банків номіналом царськими золотими десятками близько 6 чи 7 мільйонів рублів. Це по номіналу. Якщо перемножити таку кількість монет на їхню вагу, то вийде там близько 6 чи 7 тонн золота. Це тільки в монетному золоті. Ми мовчимо там про ювелірки.
Гроші йшли на купівлю зброї та набоїв. Все, що залишалося, це мільйони Махно ховав. Після розгрому своєї армії він вимушений був тікати спочатку до Румунії, потім Польщі, а згодом Франції. Ми йдемо його слідами. У 1925-му Махно переїжджає до Парижу. Існує міф, що, тікаючи з України, він прихопив з собою мішки з грошима. Насправді ж у нього була лише одна валіза з особистими речами і кілька книжок. Це й усе багатство. Махно оселився у передмісті Парижу, невеличкому містечку Венсен. Тут, на вулиці Жарі, він орендував квартиру ось у цьому будинку, який зберігся і виглядає майже так само, як і на початку ХХ століття. Махно жив з дружиною та донькою у малесенькій кімнаті, за французькими мірками надзвичайно бідно. А у цій книгарні друкували його твори.
Він працював над мемуарами і навіть йому давали гроші для того, щоб знайомі французи, для того, щоб він зміг працювати.
Це місце нам показує Олена Ящук-Коде. Вона дослідила французький період життя батьки. У нього було 10 поранень, одне з них в голову, після чого залишився величезний шрам.
У нього були великі проблеми зі здоров'ям. Морально також він був підкошений, тому що він втратив все.
Але не втрачав надію повернутись в Україну. Про це свідчать таємні документи НКВС, які віднайшов дослідник Олександр Скрипник. З них лише нещодавно зняли гриф секретності. Тобто 70 років це трималося в секреті?
Ну, виходить, що так.
Ад'ютант Махна Іван Лепетченко у 1923 році за наказом батьки повертається в Україну, щоб відкопати частину золота і переправити у Францію.
Івана Лепетченка вже чекали на кордоні, коли він тільки перейшов кордон із документами на прізвище Домбровський. Його вже чекісти чекали, його вже заарештували, влаштували допит.
Допити червоні проводити вміли. Ад'ютант Махна вимушений був зізнатись, де сховане золото та коштовності, і вказав на конкретне місце.
Знайшли якийсь невеличкий ящик із там кілька фунтів цього цінностей. Там були монети, були якісь прикраси коштовні.
Але основні скарби Махна знайти так і не змогли. В результаті Лепетченка розстріляли, і фактично єдиним, хто знав, де вони заховані, був сам батько.
Makhnovchina, Makhnovchina.
У Франції Махно фактично перетворився з ватажка анархістів на звичайного мігранта, який вимушений був хоч якось заробляти на життя. Він працював теслярем, оформлював декорації на кіностудії, а також перебудовував сцену Паризької опери.
Makhnovchina, Makhnovchina, tes drapeaux sont noirs dans le vent.
У Парижі є книгарня анархістів, і серед великої кількості літератури, яка тут представлена, навіть на вітрині є книжка про Нестора Махна. Ще за життя він користувався популярністю серед європейських анархістів, розповідає власник книгарні Філіп Жиру. А історії про його бойові здобутки швидко стали легендами.
Et où il avait été emprisonné jusqu'en 1916-1900.
Для нас важливий досвід Махно, адже він був не лише теоретиком анархізму, а у першу чергу практиком.
Et donc, l'histoire de la Révolution,
Це унікальний випадок в історії.
У Франції сучасні анархісти про нього складають пісні, видають альбоми з фотографіями і картинами, пишуть книжки і передруковують його статті.
parce qu'il a participé quand même à des grands débats qui ont traversé.
Він брав участь у публічних дебатах про майбутнє анархізму в Європі.
Ми проаналізували сотні архівних документів, кримінальних справ і книжок. І, здається, натрапили на дані, де може бути сховане золото Махна у спогадах його секретарки Іди Мет.
Кінець 33-го року вона йому читає радянську пресу. І там написано, що в 33-му році збудовано Дніпрогес. А Махно ж логічно питає, а що це таке?
Коли йому пояснили, що це гребля, котра перегородила річку і вода розлилась на величезні території, Махно виказав себе.
Коли Махно це зрозумів, то в нього стався чуть ли не сердечний приступ. Саме те місце, де вони ховали золото, зараз під водою.
Більше 10 тонн золота та діамантів, сховані махновцями, вірогідно, й досі лежать десь на дні водосховища. У той час, як сам Махно помер у бідноті, навіть на могилу не вистачило грошей, і його прах покоїться в колумбарії паризького кладовища Пер-Лашез. Тут навіть хтось залишив невеличкий мішечок землі з Гуляйполя, на якому написано, що вона взята біля оселі родини Махнів. Наступного року добігає термін оренди ніші в колумбарії. Або хтось внесе гроші, або прах перепоховають в іншому місці. Веніамін Трубачов, «Факти тижня».
Дивні рештки давніх поховань, що приховують старі кургани і могили.
Все на місці в анатомічному порядку лежить.
Чи існували насправді люди, кіборги, вампіри і відьми?
Тут знайшли дуже багато осикових кілків.
Чому їх боялися за життя і навіть після смерті?
Під керівництвом священика місцевого розкопали могилу.
А зараз їх решткам не знаходить пояснення офіційна наука.
Руйнували, щоб покійник не зашкодив живим.
Чи існували представники нечистої сили на нашій землі?
Старий фундамент, навколо середньовічні мури, а поряд справжня фортеця. Ужгородський замок – знахідка для археологів, а це їх останні розкопки. Півсотні людських поховань на території давньої церкви.
Тут просто ґрунт, і просто в підлозі закопували труни з померлими, і тут вони знаходилися. І тут їх була величезна концентрація.
Багаті та заможні вже півтисячі років тому перед смертю намагалися бути ближчими до Всевишнього, тож не скупилися на власне місце біля вівтаря.
Там ми знаходили прикраси, деталі одягу. Вони вказують, що це були такі заможні мешканці. Кожен міг бути похований всередині церкви, заплативши там енну суму церкві.
Але гроші поховання не вберегли. Церква згоріла у 16 столітті, кажуть, через вогнище інквізиції.
І вважається, що от якщо так вірити, що тут відьму спалили тут біля бокової крипти прибудованої, що було прибудовано в 16 столітті, але це ніяких немає документальних тому свідчень.
Рештки спалених чаклунок або відьм у Європі знаходять сотнями, часто зі слідами катувань.
Якщо вони будуть обгорівші і це жіночого полу, можна собі приписати, що це були відьми. Там є сліди на кістях, вони такі синюватого кольору стають ці кістки. Ага. От, відповідно, вони були в кострищі.
Це можна сприйняти за середньовічні упередження, але як пояснити, що тут, на території Закарпаття, полювання на відьом тривало навіть до радянських часів?
Настільки було це зовсім незвично, що ми навіть одну місцеву легенду перевірили у справах прокуратури. Дійсно, в 60-х роках по справі проходила певна кількість людей, які під керівництвом священика місцевого розкопали могилу,
Померлу запідозрили у чаклунстві, бо в селі раптово почала гинути худоба.
викопали тіло реально, да, і віткнули в нього осиновий кіл. Уявіть собі, 60-ті роки, 20 століття.
А це інша частина світу – маленьке селище у штаті Пенсільванія в Америці, могили з трунами, що закуті залізними ґратами. Чи є такі на старовинних столичних цвинтарах?
Боже, а тут кістка якась.
Може бути цілком кістка, може бути навіть людська кістка, тому що ми на кладовищі, і оскільки кладовище дуже було поруйноване, могили розкопані.
Фролівський цвинтар у Києві хоч і будувався при церкві та мав недобру славу. Радянська влада його зруйнувала, залишивши поодинокі поховання.
Монахині, коли просили київську владу передати гору цю їм в 19 столітті, вони, от, зокрема, аргументували, що тут збираються відьми, начебто тут знайшли дуже багато осикових кілків.
Багато чи мало, а відьомські справи вона знаходила навіть у історичних архівах.
Якщо людина мала репутацію відьми чи чаклуна за життя, то після смерті дійсно її поховання могло піддаватися Ми б зараз сказали, акту вандалізму, могли заливати могилу цю водою під час посухи, могли намагатися викопати, пробити осиковими кілками.
Осиковий кіл або залізний пруток проти нечистої сили – не вигадка письменників. Могили з таким знаряддям знаходять по всьому світі. Найвідоміший – цвинтар біля церкви у болгарському Созополі. Тут знайшли сотню скелетів з пробитими металевим пруттям грудьми. 11 таких могил знайшли у чеському Челяховиці. Дивно виглядає і могила італійського хлопчика з камінням у роті. Його охрестили вампіром. Археологи проти таких штампів, але погоджуються, за життя таких людей боялися, а після смерті і поготів. Існувало повір'я, що вони можуть ожити.
Ви бачите ці плямки? Точно так само виявляється і пляма давнього поховання.
Скелет, що лежить обличчям донизу із заламаною за спиною рукою. Це вже Черкащина. Такі рештки тут знайшли вперше, але поряд із жінкою жодного інвентарю. Тож і питання, хто вона, поки без відповідей.
Це може про що говорити? Що у неї був якийсь інший статус. Можливо, дійсно це була особа, пов'язана з якимось культом. От, можливо, це була жриця.
А от який був статус у померлого італійця з ножем замість кінцівки? У наші часи його називають першим кіборгом. Руку чоловікові ампутували, кажуть вчені, але не дивуються. Операції в давні часи теж були не рідкістю. Сліди від надскладних операцій на мозку шокують навіть антропологів. Ці черепи знайшли на території України. Звідки такі медичні знання тисячі років тому? Поясненню науки поки немає.
Це чоловік. Чоловік достатньо молодий. В нього ми бачимо дві трепанації. Чому, очевидно, була одна трепанація, яка трошки загоїлася. Далі, в наступний період, вирішили ми зробити другу трепанацію.
А це черепи так званих українських прибульців, видовженої форми, як у інопланетян. Найчастіше їх знаходять на півдні країни.
Це в нас череп, очевидно, сарматський. Це так звана штучна деформація голови. Робиться воно досить просто, коли дитина народжується, її зв'язують або перев'язують голову.
Така форма голови була ознакою статусу і вищого походження. А може, все ж є і містичне пояснення існуванню таких дивних людей.
В нас є порушення, навмисне порушення поховання. Це коли людину ховали, а потім могилу розкривали і руйнували якусь частину тіла. Очевидно, вони боялися цих мертвих.
Пізніше руйнували, щоб покійник не зашкодив живим. Тобто це була ритуальна руйнація.
Археолог показує свіжу знахідку. Це поховання знайшли у Гощі на Рівненщині. Тут сліди того, що за життя і після смерті людину побоювалися свої ж.
Йде хребет.
От він такий вигнутий, воно просто вже засипане ґрунтом, він так вигнутий, і ось тут нога його лежала. Тобто він в такій позі скрючений знаходився. Ось таз, копчик і ноги. Десь його по половині перерізали і переклали сюди.
Чи такими рідкісними є містичні поховання в Україні? Ми вирішили перевірити власноруч. Траншеї, схожі на будівельний майданчик, та насипи землі майже 10 метрів у висоту. На цьому кургані просто зараз працюють археологи. Почали із поселень 18 сторіччя.
Ну, ось наша знахідка, фрагмент обмазки стіни, і вона допоможе реконструювати, як загалом виглядала ця споруда.
Тут є і монети, і натільні хрестики.
Да. Ну, фактично тут нічого такого не буде.
Дізнатися про життя цих людей можна, відділяючи ось так шар за шаром темні ґрунти.
Чобіт. Господарська будівля, друга половина 19 століття, скажімо так. Ну да, це просто свіжі знахідки ще не встигли почистити.
Але найбільше інформації дають поховання у кургані.
Но тем не менее, его похоронили.
Роботи лише розпочалися, та одне тіло вже знайдене. Ось у такому білому ґрунті дуже чітко читаються контури могили. І це перше тіло, що знайшли в цьому кургані. Чоловік 40-50 років. Тепер його ретельно вивчатимуть антропологи, але вже можна сказати, що поховання не спотворене.
Все на місці, в анатомічному порядку лежить тіло на спині випростане. Це стандартна поза, орієнтація на південь.
Буває й таке, що у рештках давніх людей відсутні певні кістки. Навіщо і з якою метою їх видаляли?
Такі речі добре відомі на могильниках черняхівської культури. Там в інгумаціях дуже часто не вистачає, я ж кажу, грудини. Це можна зробити тільки навмисно. Тим більше після того вже повернутися за певний час, коли тіло вже, вибачте, розклалося.
Археологи мають пояснення, чого боялися люди в давнину. Майже всі наукові гіпотези твердять, що насамперед ходячих мерців та нечистої сили. А от чи існували насправді зомбі, чаклуни, вампіри, достеменної відповіді наука поки немає. Катерина Павловська, «Факти тижня».